Вітаю вас, малята! Продовжуємо цікаву подорож музичним світом. Сьогодні в нас дуже пізнавальне, цікаве заняття.
Та для початку пропоную вам виконати вправу, яка називається «Песик та м'ячик». Бадьора музика – діти крокують, стрибуча – діти стрибають. Діти, хочу вас познайомити з танцем, який називається вальс. Історія вальсу налічує трохи більше 200 років. За тимчасовими мірками це дуже молодий і юний танець, що повністю відображено в його характері, стрімкому, легкому і життєрадісному. Але приковує він погляд не тільки енергійністю. Вальс буквально просочений романтикою, яка відчувається в кожному русі танцюристів. Що ж таке вальс? Назва танцю походить від німецького слова «вальзер», яке означає кружляти, обертатися. Основу вальсу становить саме плавне, безперервне кружляння пари з одночасним рухом по залу. Зазвичай початківцям-танцюристам пропонують подумки уявити великий квадрат, за яким їм і належить вальсувати. Але це не єдина особливість. Танець виповнюється в закритій позиції, коли партнери стоять обличчям один до одного. При цьому жінка розташовується трохи правіше.
Одна рука чоловіка знаходиться на талії партнерки. Вона, в свою чергу, кладе руку йому на плече. Вільними руками танцюристи замикають фігуру для виконання вальсу. Легкість, легкість і граціозність в кожному русі. Вальс відноситься до бальних танців, тобто його виконують двоє – чоловік і жінка. Якщо раніше його танцювали на балах, то тепер на урочистих заходах і змаганнях. А тепер пропоную вам послухати музичний твір, який називається «Вальс жарко». Музику написав Дмитро Шостакович. Уважно послухайте музичний твір та визначте його характер. Музика яка?
Сьогодні я хочу з вами пограти в гру, яка називається «Шумовий оркестр». І для цього нам потрібні пластикове відерце, пляшечки з-під йогурту, наповнені крупою, ключики та ось такий шурхотійчик з пластикових пакетиків. Ну що, готові до гри?
Нам сонечко світило і настрій просто клас. Ми друзів запросили, щоб здивувати вас. Бум-бум, тарара, ось така малята гра. Бум-бум, тарара, веселиться дітвора. Бум-бум, тарара, ось така малята гра. Бум-бум, тарара, веселиться дітвора. А вітерець хмаринкою грайливо танцював, а потім з нею разом краплинки роздавав. Кап-кап, тарара, ось така малята гра. Кап-кап, тарара, веселиться дітвора. Кап-кап, тарара, ось така малята гра. Кап-кап, тарара, веселиться дітвора. Засяяли веселки яскраві кольори і заспівали разом на радість дітвори.
Цинь, цинь, тарара, ось така малята гра. Цинь, цинь, тарара, веселиться дітвора. Цинь, цинь, тарара, ось така малята гра. Цинь, цинь, тарара, веселиться дітвора.